Вітаю всіх із Сільпо. Хочу зробити анонс нових акцій, які почнуться завтра. Мені вони здались цікавими. З третього одинадцятого по п'яте одинадцяте акція буде діяти три дні у всіх магазинах Сільпо. На всі заморожені напівфабрикати. Дивіться, тут і наггетси, і тісто, млинці, пельмені і вареники на другу одиницю мінус п'ятдесят. Навіть якщо ви берете акційні пропозиції, от зараз є акційні вареники чи пельмені, то на другу одиницю тісто, це зараз підійду покажу, буде мінус п'ятдесят на другу одиницю, а з третього аж по шістнадцяте мінус п'ятдесят на все печиво, також на е, супертижні на все печиво до мінус п'ятдесяти, не на другу одиницю. Тут просто знижки будуть на все печиво, аж із третього аж по шістнадцяте. Вам хотіла що показати. Є така зараз вигідна пропозиція, цінотижики до четверга. Акція діє на оце тісто листкове заморожене, дев'ятсот грам за шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, на нього знижка п'ятдесят три відсотки. І якщо ви будете брати другу одиницю ось цього тіста, то воно вам получиться за тридцять п'ять гривень. Дуже вигідна пропозиція. Не обов'язково брати безакційний товар. Можна брати акційні пропозиції і друга.